Це йде дротик, я зараз покажу. Іде дротик, транквілізатор, тут заряджається транквілізатор, накачується воздух, жіночка збивається і в неї заходить наркоз.
Ось так відловлювач собак Геннадій Цвітков полює на тварину. Через хвилину вона засинає на снігу після ліків. Вони безпечні, каже чоловік.
Вони переносять абсолютно. Ви ж бачите вже, скільки в місті є собак, от після роботи, після нашої, скільки ходить собачок. Тобто ніколи, в принципі, не бувало случаїв, що собачки погибали. Всі собачки видержують нормально.
Далі цього песика Геннадій відносить до машини, де у вольєрах вже сплять четверо спійманих вранці тварин. Всі клітки із собаками заносять до пункту стерилізації. Тут ними далі займатиметься ветлікарка Наталя Притула.
Проводимо повну стерилізацію, тобто удаляємо матку і яєчники. Роблю косметичний шов ниточкою, яка сама розсасується, шви потім знімати не потрібно. Біркуємо собачок, прививаємо їх від сказу, колемо антибіотики і дивимося, звісно, буває там хвороба ще якась супутня, теж надаємо допомогу.
Лікарка показує спеціальні кліпси, якими після операції вона обробляє вухо безпритульної тварини.
Вистригається вушко, обробляється дезрозчином і кліпсатором прокалується вушна раковинка, і ця кліпсочка знаходиться постійно на собачці.
Відлов собак у Золотоноші відбувається двічі на рік – навесні та восени, розповідає начальник відділу муніципального інспектування міськради Максим Антипович. За його словами, безпритульних тварин у місті та громаді до 200.
Заходи є такі ефективними, тому що одна нестерилізована сучка, так сказати, на рік може привести 10 цуценят. А якщо ми боремося методом стерилізації, вона вже безплідна, просто вони навіть в подальшому не розмножаються. І так ми зменшуємо, регулюємо чисельність тварин у місті. Взагалі ми десь витрачаємо 50 тисяч на рік. Одна собака, щоб простерилізувати, 850 гривень. Це входить відловити собаку, відвести на пункт стерилізації, стерилізувати її там і зробити прививку проти сказу.
Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.